Проблема полону, про яку зазвичай публічно не говорять – сексуальне насильство на війні. Доказову базу цих воєнних злочинів і їх механізми доведення обговорювали на міжнародній конференції. Подробиці у сюжеті Єлизавети Яковлевої.
Людмила Гусейнова – колишня цивільна заручниця. Вона допомагала дітям на тимчасово окупованих територіях. Та в дві тисячі дев'ятнадцятому році її заарештували росіяни і кинули в катівню.
Це ізоляція. Це найстрашніша катівня в Донецькій області. І ці спогади досі не дають мені можливості жити спокійно, засинати спокійно. Те, що там відбувалося.
Про пережите Людмила воліє не згадувати, але каже, у полоні ворог не гребує ніякими тортурами, застосовує, зокрема, і сексуальне насильство. Тож на волі колишня бранка лікує не лише власні травми, і фізичні, і душевні, а й допомагає іншим жінкам, що пережили таке.
Ми створили громадську організацію «Нумо сестри». Це об'єднання жінок, котрі пережили полон, об'єднання жінок, котрі пережили окупацію, котрі під час перебування в полоні або окупації пережили страшні тортури, включаючи сексуальне насилля, пов'язане з конфліктом. І ми стали таким же почутим голосом в суспільстві.
Після деокупації Київщини, Харківщини, Херсонщини Україна дізналася про сотні вбитих та закатованих цивільних, а ще про багатьох жертв сексуального насильства. Постало завдання допомогти потерпілим.
Питання е, певних там суспільних речей, і взагалі сексуальне насильство як таке дуже специфічне в плані нанесення травм, і цим треба, це потребує ще додатково більш акуратного, ретельного і зваженого підходу. І тому я вдячний, що Альянс існує, допомагає нам розвивати нашу національну політику в цій сфері.
У дві тисячі двадцять другому році за участі України створили Міжнародний альянс із запобігання сексуальному насильству в умовах конфлікту. Зараз організація налічує тридцять три країни-учасниці, а цьогорічний форум «Об'єднані заради справедливості» присвячений саме цій проблемі. Захід відбувся за підтримки ООН та інших міжнародних організацій, а також першої леді Олени Зеленської.
За підтримки міжнародних партнерів вдалося масштабувати наявні спеціалізовані сервіси, мобільні бригади, центри допомоги і створювати нові. Всі ухвалені закони, проекти, програми існують для однієї головної мети. Вони ключ, щоб постраждалі переставали боятися, соромитися, почуватися якимось не такими, а натомість могли говорити і бути почутими.
Від березня минулого року в Україні постраждалі від насильства мають змогу отримувати грошову компенсацію. У межах ініціативи зареєстровано вже понад тисячу заявок. Та, за словами урядовців, це крапля в морі, потерпілих набагато більше.
Статистика фондів, які виплачують проміжні репарації, інша. Станом на сьогодні до них подано майже тисячу двісті заяв, отримали допомогу понад шістсот постраждалих. Україна виступає за те, щоб репарації за ес ен пе ка були невід'ємною частиною майбутнього міжнародного компенсаційного механізму.
Для постраждалих важливо і відновити справедливість, і впоратися з особистою травмою. Але психологів і правоохоронців, які вміють професійно працювати з жертвами насилля, замало.
Питання номер один – це питання довіри. Держава повинна чітко усвідомлювати людиноцентристський підхід. Ми ні-, ми не повинні створити систему, яка буде тиснути на людей і вимагати від них офіційних юридичних моментів. Е, я е, чітко усвідомлюю, що система, державна система повинна бути побудована на принципах: таких людей треба просто вислухати, співчувати їм і максимально швидко їм допомогти. Навіть якщо вони кажуть, ми не хочемо, щоб це було в офіційний спосіб, держава повинна йти на це.
Учасники наголошують, насильство в умовах конфлікту залишає глибокі рани і на тілі, і в душі, і вилікувати їх – виклик не окремої людини. Це завдання для всієї країни та всього цивілізованого світу. Єлизавета Яковлева, Володимир Дєдов, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».